В області проводяться заходи щодо підготовки оздоровчої кампанії на весінньо-літній період часу. Готуємо і заклади для того, щоб дітки могли оздоровлюватися. В цілому охопимо майже вісімдесят сім тисяч дітей літнім оздоровленням, а також відпочинком. І для того, щоб забезпечити безпеку як пожежну, так і санітарну, провели сьогодні нараду із керівниками державних органів Де Ес Ен Ес, а також Держпродспоживслужби щодо дотримання законодавства та відповідності всіх закладів, які будуть приймати людей у цей літній період, на відповідність санітарних норм, а також пожежної безпеки. Наголошую на персональній відповідальності керівників установ, які готуються до прийняття людей, а також керівників органів державної влади щодо відповідності цих установ усім стандартам і нормам відповідно до законодавства України. Ніщо не може загрожувати життю і безпеці громадян.
З метою організації підготовки та проведення безпечного відпочинку дітей у поточному році головним управлінням у січні та березні поточного року були направлені відповідні листи керівникам дитячих оздоровчих закладів щодо необхідності приведення підпорядкованих об'єктів у належний протипожежний та техногенний стан. Згідно доручення голови Харківської обласної державної адміністрації, головним управлінням до початку оздоровчої кампанії протягом квітня-травня організовані та проводяться перевірки дотримання вимог законодавства у сферах пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту на об'єктах зазначеної категорії. Станом на чотирнадцяте травня поточного року територіальними підрозділами головного управління перевірені сорок три заклади відпочинку та оздоровлення, з них дев'ятнадцять заклади на оздоровлення дітей та двадцять чотири бази відпочинку, які вже розпочали підготовку до проведення оздоровчої кампанії. За результатами проведених перевірок керівникам об'єктів вручені акти перевірок та приписи про усунення порушень вимог законодавства. Для їх обов'язкового виконання приписами запропоновано до виконання понад шістсот порушень вимог пожежної та техногенної безпеки. За допущені порушення п'ятдесят одну посадову особу притягнуто до адмінвідповідальності. Під час перевірок проводяться практичні відпрацювання планів та карток пожежогасіння, перевірка дна акваторії пляжу та працездатність протипожежного водопостачання.
Я прошу головне управління з надзвичайних ситуацій провести перевірки пожежної безпеки і дотримання законодавства в кожному закладі, який буде організовувати відпочинок або оздоровлення. Друге. Установити контроль за усуненням керівниками зазначених закладів тих приписів або недоліків, які ви встановлюєте. Третє. Провести роботу із власниками дитячих закладів щодо забезпечення неухильного дотримання вимог чинного законодавства у ш-, у сфері пожежної та техногенної безпеки, відповідності евакуаційних шляхів і виходів, установлених чинних законодавством вимогах, а також наявності засобів пожежогасіння та водопостачання.